Історія про виселення жінки з гуртожитку, де залишилася жити її восьмирічна донька, отримала продовження. Чому у Путивлі мати не пускають на поріг до дитини, прокоментував директор ліцею, якому належить гуртожиток. Після виходу сюжету про це на нашому каналі чоловік записав відеозвернення, де заявив: термін договору на проживання у сім'ї сплинув, а на пропозицію переїхати в інший гуртожиток жінка відмовилася.
Їй не сподобався гуртожиток і кімнати, і вона категорично відмовилась переїжджати. Всі вмовляння житлової комісії щодо переселення на неї не діяли. Згідно зі статтею 29 Цивільного кодексу України, місцем проживання малолітньої особи є місце проживання її батьків. Це стосується і доньки Мандрикіної.
Нагадаємо, отримати коментар директора під час підготовки сюжету, що вийшов в ефір минулого тижня, 22 вересня, не вдалося. На територію ліцею, де працює чоловік, журналістам перешкоджали у зйомці. Сам же Олександр Новобраний на той час був у відрядженні. На прохання переговорити з ним телефоном нам відмовили.